Олеся Українка, сльози перли посвята Іванові Франкові. Всі наші сльози тугою палкою спадуть на серце, серце запалає, нехай палає, не дає спокою, поки душа терпіти силу має. Коли ж не стане сили, коли туга вразить украйте серденько замліле, тоді душа повстане недолуга. Серденько зболіли як же повстане, їй не буде впину. Заснути знов, як вперше, на не зможе. Вона боротись буде, то загину. Або загине, або переможе, або погибель, або перемога. І сі дві дороги перед нами стане, котра з цих двох нам судиться дорога. Дарма повстан бо душа повстане, так плачмо, браття. Мало ще наруги, бо ще душа терпіти силу має, хай серце плаче, б'ється, рветься з Хай не дає спокою, хай палати.